Ніколи.
Ніколи.
Завжди.
Завжди.
Позаду.
Позаду.
Вологий.
Вологий.
Навпроти.
Навпроти.
Від.
Від.
Заборонено.
Заборонено.
Пробач.
Пробач.
Перший.
Перший.
Старий.
Старий.
Смачний.
Смачний.
Привіт.
Привіт.
В.
В.
Знову.
Знову.
Вхід.
Вхід.
Холодно.
Холодно.
Прийти.
Прийти.
Однаковий.
Однаковий.
Більше.
Більше.
Багато.
Багато.
Внизу.
Внизу.
Зараз.
Зараз.
Новий.
Новий.
Близько.
Близько.
Різний.
Різний.
На.
На. Або на.
Чистий.
Чистий.
Кумедний.
Кумедний.
Схожий.
Схожий.
Пізніше.
Пізніше.
Бруд.
Бруд.
Стоп.
Стоп.
Великий.
Великий або великий або великий.
Зачинено.
Зачинено.
Дякую.
Дякую.
Годинник.
Годинник або Годинник.
До.
До.
Разом.
Разом.
Поломаний.
Поломаний.
Важкий.
Важкий.
Тихо.
Тихо.
Під.
Під.
Нагору.
Нагору.
Зовні.
Зовні.
Тепло.
Тепло.
Знати.
Знати.
Огидний.
Огидний.
Відчинено.
Відчинено.
Ще.
Ще. Або ще.